Аграрії області підбивають підсумки року. Відтак у компанії «Агропродсервіс» започаткували добру традицію зустрічі зі своїми колективами.
Основна ціль була така: зустрітися, подякувати десь за працю працівникам, так, відзначити краще, ну і взагалі просто поговорити. Вічі поговорити, можливо, якісь є проблеми, можливо, якісь, що треба покращити, яким чином нам рухатися на перспективу і такі інші речі.
2023 рік був спрямований на підтримку війська та економіки України в цілому. Аграрії Тернопільщини з початку повномасштабного вторгнення постійно допомагають захисникам.
44-та наша Тернопільська також до нас зверталася, ми їм допомагали. Безпосередньо маємо, наше село невеличке, але з нашого села дуже багато хлопців, які пішли воювати. Коли вони приходять від відпуска і коли вони до нас звертаються, ми також їм допомагаємо. Допомагали також через церкву, через наших капеланів, як зверталися. Ну, хто до нас звертається, ми завжди допомагаємо.
Ми мусимо це робити. Ми розуміємо, що нам легше тут, як їм там.
Сьогодні аграрії відіграють важливу роль у зміцненні держави.
Є в країні три кити, на яких тримається сьогодні українське суспільство. Це є українська влада, українська церква і український бізнес. От, і владі надзвичайно важливо не тільки в період війни, а владі загальному важливо підтримати життєдіяльність сьогодні безпосередньо підприємств, показувати, наскільки ефективність тих підприємств, тому що це надихає, це мотивує підприємців до розвитку, це мотивує підприємців до сплати податків.
Сьогодні агропромислові підприємства зіштовхнулися з багатьма труднощами та навіть попри це тримаються на плаву. Секретом свого успіху вважають людей, з якими працюють, від яких отримують підтримку та стимул для розвитку.
Найбільше я пишаюся своїм колективом, бо тому що спеціалісти вищого, найвищого гатунку. Всі механізатори, всі трактористи, всі технологи на елеваторах працюють як швейцарський годинник. Найкращі спеціалісти в своїй галузі.
Наш колектив, він є невеличкий, але він є стабільний і сталий. Горжуся тим, що в нас є хлопці, які воюють. Це Олексій, це Богдан. Богдан, до речі, от тільки декілька днів як звільнився зі служби у зв'язку з тим, що в нього народилася третя дитина. Цей він молодець, він не побоявся, він пішов, він 2 роки відвоював, захищав нас.
Давайте поаплодуємо.
Це найважливіше – зустрітися, подивитися в вічі цим людям, подякуватися, вклонитися за те, що вони просто у нас є, що вони разом спільно з нами, що вони роблять все для того, щоб наблизити перемогу на нашій українській землі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.